Свен Нордквіст Петсон Фіндус і Переполох на городі Був погожий весняний ранок. У кожному кущі виспівували пташки, росла трава, вкривались листям дерева і всюди літали, повзали й метушилися дрібні комахи. Тож повітря було щир наповнене зіщанням, шарудінням і щебетом усього живого, що прокинулося після зими. Дідунь Петсон стояв на городі, розглядав землю і розминав її в долоні. Уже пора, заявив він. Сьогодні можна сіяти городину і садити картоплю. Кіт Фіндус гасав довкола і полохав жуків. Куди садити? Спитав він садити в землю. Якщо ми посіємо тут морквяне насіння, то виросте морква. А з кожної картоплини, яку ми вкинемо в ямки, виросте п'ять чи десять нових картоплин. Кіт рішуче глянув на дідуня. Але я не хочу тієї нової картоплі, і моркви теж. Може, замість них посадимо котлети? Та посадити завжди можна. Але вони не виростуть, відповів дідуня. Усе таки спробувати можна, правив своєї фіндус. Гаразд, спробуєш. Та спершу скопаємо і заволочимо. Фіндус побіг і приніс одну з котлеток, що лишилися від учора. Петсон скопав город і заволочив землю. Потім висіяв насіння рівненькими доладними рядками, Моркву і цибулю. Горох і боби. Кіт посадив свою котлетку. Час від часу він бігав туди дивитися, чи вона виросла. Коли ж лишався ще один рядок, від будинку долинуло пронизливе куткудакання. о па по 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 Гайда! Він копає. І наступної миті позбігалися всі кури і заходились вигрібати із землі черв'яків. «Йой-йой-йой!» – верескнув Петсон. Я забув замкнути курей. Вам сюди зась. Ви б все понівечите. Ви повигрібаєте насіння. Проте кури не зважали на те, що казав дідуньо. Нічого кращого за черв'яків вони не знали, а на скопаному легко було їх шукати. Як тільки Петсон проганяв одну курку, замість неї прибігала друга і греблася так, що просіяне насіння розліталося на всі біч. Фіндус хоробро намагався захищати свою котлетку. Та хоч він і кричав так, що аж закашлявся, кури однак його щипали за хвоста, а тоді котрась із них вигребла його котлетку і одним духом її проковтнула. Може, мені зачинити вас у курнику, аби ви тільки лишили городу спокої, зарепетував на них педсон. Ходімте, я вам дам трохи соняшникового насіння. Ми хочемо черв'яків, відповіли кури. Та я скопаю для вас персональну грядку, де ви збиратимете черв'яків, сказав Петсин. Ходімо зі мною. Педсон зайшов у курник і скопав вузеньку смужку землі. Кури стояли перед загорожею. Там не лишилося жодного черв'яка, ми всіх визбирали!» — мовила Прілан, найголовніша курка. Це вона все вирішувала. Та ні, заперечив Песен, тут повно черв'яків. Ходіть сюди, самі побачите. Якщо ми зайдемо туди, ти нас просто зачиниш, і ми більше не вийдемо на подвір'я, сказала Прілан. Петсон змовчав, оскільки саме так він і збирався вчинити. Ні, мабуть, ні, трохи вагаючись, мовив він. Аж тут фіндус закричав на весь голос лис!» І куткудакаючи, всі кури в одну мить забігли в загорожу. Петсон вискочив із курника і зачинив його. Ха-ха, легко віри, легко віри, зареготав Фіндус. Це вам за те, що вмололи мою котлетку. Ти нас обдурив, песоне, запхинькала курка, ти нас зачинив, хоч і обіцяв такого не робити. Але ж інакше, ви усе спустошите, сказав Пецен. Я вас випущу через кілька днів, а якщо побачу ще черв'яків, то прибережу їх для вас. Пецен знов подався на город, а кіт прибіг раніше. Вони оглянули заподіяні збитки. Бісові кури, пробурчав дідуня. ж уся наша робота пішла собаці під хвіст. Нам доведеться все починати спочатку. І моя котлетка теж пішла собаці під хвіст, додав Фіндус. Її з'їдено, Немає й сліду. Петсон посіяв нові рядки городини, а Фіндус посадив нову котлетку. Для певності кіт обгородив її міцним тинком. Потім дійшла черга до грядки картоплі. Дідунь я проводив борозни, а кіт клав у них картоплю. То була важка робота для старого чоловіка. Коли він із нею впорався, у нього страшенно заболіла спина. Ось так, відхекуючись, мовив Петсон, які ми молодці, що це зробили. Тепер будемо тільки поливати й чекати. Ти можеш поливати, а я чекатиму, відповів Фіндус. Рано вранці наступного дня Фіндус побіг подивитися, чи виросла котлетка. Вона не виросла. Навпаки, вона зникла. Лишилася тільки порожня ямка, і хтось витоптав рівненькі, щойно посіяні рядки городини. Та ще гірший вигляд мала картопляна грядка. Все лежало догори дригом і всюди виднілися ями, в яких не було ані картоплини. Фіндус залетів у дім. Песоне, прокидайся. Моя котлетка зникла, і в жодній ямці немає картоплі. Що ти, коте, верзеш? Як це в жодній ямці немає картоплі? Педсон поквапився на двір, кіт біг попереду. Що це все означає? спитав Петсон, побачивши картопляну грядку. Хто таки накоїв? Та ж кури зачинені, га? Виходить, кури не зачинені? Чуєте, ви, ви і ви, як ви опинилися на дворі З за дерева перелякано визирали три курки. Коли Петсон їх помітив, вони кинулися прямо до курячої загорожі. Дідунья почимчикував слідом. Але, відчинивши двері в курник, він побачив, що всі кури на місці. Тепер нам можна на двір?» – спитала одна. Можна на двір? Ви ж уже були на дворі й понівечили всю картопляну грядку. Як ви звідси вилізли? Ми нікуди не вилазили. Ми сиділи цю цілу ніч. Я спала, я неслася, я теж. Ми нічого не нівечили, закутку дакали кури. Ну, тоді ясно, невдоволено протягнув Пецен. Звісно, сюди приходив Густавсон і вирив усю картоплю. «Пецене, пецене, обірвав його Фіндус, застрибнувши дідуневі на плече й постукавши його по голові половиною картоплини. То не він. Глянь, то хтось такий, хто їв картоплю. Кури картоплі не їдять. Ні, зацокотіли кури. Ми не їмо картоплі. Напевно, єсте, спантеличено промимрив Песен. Але не так, правив своєї Фіндус. Подивися відкушено чималий кусень, і на землі немає слідів, ніяких курячих слідів, там не курячі сліди. Не курячі сліди? чмихнув дідуня. Я хочу все побачити. Ми теж хочемо побачити некурячі сліди закуткудакали кури, а тоді довгою вервечкою прошмигнули в двері й гайнули до картопляної грядки. Петсон прийшов туди останній. Фіндус стояв посеред купи курей і пильно розглядав слід, порівнюючи його зі своїми лапами. Ось бачиш, Петсоне, сказала Прілен. це не ми, це корова. Ні, коза, додала інша курка. Лось. Либонь жаба, «Густавсон!» Ні, я знаю, хто це, рішуче сказав Педсон. Це Хрю. долинуло з луки. Хрю. Свиня. Он іде Густавсон зі свинею. А тож лукою йшов Густавсон, тягнучи на метці свиню. Вона вночі втекла, крикнув Густавсон. Я знайшов її на Андерсоновому картопляному полі. Вона любить рити картоплю. Та ми це знаємо, відповів Петсон. Спершу вона була тут і наїлась досита. Густавсон підійшов ближче і все роздивився. Яке жахіття, пробурмотів він. Тобі треба посадити нову картоплю. Посадиться, сказав Петсон. Але, виходить, я даремнісінько насварив своїх курей. Тож, мабуть, нехай вони сьогодні ходять тут і грибуться». Однак грядка вже знівечена. А ввечері, коли полягають спати, я посаджу нову картоплю. Ви чули, що я сказав? Тепер гребіться. Але тільки на картопляній грядці. Не гребіться на грядці з городиною. Обіцяєте? Так, обіцяємо. загаласували кури і тут же кинулися шукати черв'яків поміж груддям землі. Петсон поставив між грядками городини й картоплі невеличкий тинок, щоб кури, бува, не забулися і не замрели туди. Фіндус допоміг прогнати курей, які не вміли дотримуватися обіцянки. Йому неабияк подобалося пильнувати порядок. Ближче до вечора більшість курей, як звичайно, подалися в курник, але деякі лишилися на грядці і греблися далі. Ану, киші, звідси спати, крикнув Петсон. Черв'яки закінчилися. Зараз я садитиму картоплю і не хочу, щоб ви ще раз її вигребли. А ви три тижні сидітимете за сімома замками, рішуче додав Фіндус. Та ні, помовч, шепнув Петсон. Проте було запізно. Кури немов показилися, заметалися туди-сюди, закутку дакали й залементували. Нас хочуть замкнути в курнику. Він знов хоче нас обдурити. Капасний дідуган. Фіндусе, верескнув дідуню. Що ти накоїв? Навіщо ти таке сказав? Та я не промовив ані слова, ображено буркнув Фіндус. Зачаївшися під кущами, кури обговорювали страшнючого Петсона. Ми не хочемо сидіти під замком. Ми ночуватимемо тут заявила Прілан. А якщо прийде лис і вас покраде? спитав Петсон За парканом повно лисів, зарепетував Фіндус. Ти не обдуриш нас іще раз, сказала Прілан. Там немає жодного лиса. Облиш їх, стиха мовив Петсон Фіндусові Зараз ми посадимо картоплю, цього разу, сподіваюсь, усе буде добре. І Петсон укотре посадив картоплю. Фіндус посадив свою третю котлетку, обгородив її ще міцнішим тинком, щоб ніхто більше не вигріб. Коли вони закінчили садити, майже смерклося. Кури біліли під кущами і вичікувально дивилися на них. Тепер я йду спати. Ви лишайтеся на дворі, якщо не боїтеся, але пообіцяйте мені нічого більше не вигрібати. Що ж, відповіла Прілан. Може, й не вигріпатимемо. Петсен пішов у дім, кін забіг перший. Дідунья, здавалось, був чимось занепокоєний. Так от, Фіндусе, я трохи хвилююся, що прийде лис, сказав він і задумливо потягнув себе за вухо. Я оце подумав тобі не хотілося б уночі посторожувати ти ж так гарно бачиш у темряві, а коли розвиднеться, збудеш мене згода? витріщив очі Це б то я, малий кіт, буду полювати на лисів? Сам? Темню, що є ночі? Ні, просто будеш насторожі. Ти можеш сидіти в своїй хишці на дереві і візьмеш із собою дійницю з кількома камінцями на дні і кишенькового ліхтарика. Якщо лис з'явиться, ти заторохтиш дійницею та присвітиш ліхтариком, і він злякається. І тоді я прокинуся і вийду на двір. Наважишся на це? Ну, звісно ж, якщо сидітиму в хижці і матиму дійницю і кишенькового ліхтарика, Петсон допоміг Фіндусові облаштуватися в хижці. Не було чого боятися, що котрийсь із лисів пробереться до Фіндуса, але кіт міг наглядати за всім садом. Дійниця гучно торохтіла. Про всяк випадок вони протягнули з хижки у відчинене вікно Петсонової спальні шнура. Потім дідунь прив'язав його до свого великого пальця. Якщо фіндус потягне за шнура, то діду відразу ж прокинеться. Яке щастя, що ти такий хоробрий, Фіндусе, сказав Петсон. А як же я хоробрий? згодився той. Коти тварини хоробрі. Звісно. Додав Петсон, невдовзі розвиднеться, тоді ти мене збудеш. Добра ніч тобі і гляди ж, не спи. І тільки Петсон завернув за ріг, Фінду скрикнув А ти певен, що лисі не вміють залазити на дерево. А ж! але якщо ти боїшся, то зараз же ходи зі мною в хату. Та ні, я просто поцікавився та й усе. Добра ніч, дідуню. Петсен зайшов у будинок і вклався спати. Він не надто непокоївся за Фіндуса той завжди дасть собі раду. Він дужче непокоївся за курей, хоча тут давно не ошивався ніякий лис. Ту вже буде занадто, якщо він прийде саме цієї ночі. Фіндус сидів собі самотою й приглядався. Він бачив п'ятьох курок, що майже сховалися під кущем. Для нього кота було не зовсім темно. Напевно, ніякий лис не прийде. А якщо, попри все, це таки станеться, то фіндус просто заторохти дійницею, присвітить ліхтариком, смикне за шнур. та й ну, торохтіти, світити, смикати, торохтіти, світити, смикати, але, напевно, нічого такого не станеться. Він просто сидітиме на сторожі. Потім передасть вахту пенсонові. Не прийде ніякий лис, таки не прийде. Ах, скоро світатиме, як тихо, тихо і спокійно. Не видно ніяких лисів. Хіба що на небі сяють зірки. Фіндус, як сторож, пильнує п'ятьох своїх курей. Усі ми зараз. Не тутешні. Фінду зненацька прокинувся. Хтось кутку даче? То вже не темно, не вже полудень. Він визирнув двір. На поміч. Торох, торох, світ, світ, смик, смик, смик. Педсоне, прокидайся. Вони топчуть мою котлетку. Педсон майже повністю висунувся з вікна. Що таке? Невже лис? Ні, тільки не тепер. Дідуньо за якусь мить уже був на дворі з віником у руці. В саду було повно корів, принаймні шестеро. Корови топталися всюди, по картоплі, по городині, по квітнику й по кущах малини. Що ви тут робите? закричав Петсон. Йдіть собі геть, ви ж понівечите весь сад. Вони затопчуть наших черв'яків, заголосили кури. Проженіть їх. Одначе корови, мабуть, не розуміли, чого це невеличкий дідуньо так репетує, бо стояли на місці і дивилися на нього. Оближте мої квіти. Це мій сад. Ану, забирайтеся звідси, тією самою дорогою, що й прийшли. Ревів педсон і метався туди-сюди, силкуючись прогнати корів. А кури та кіт йому допомагали. Однак прогнати шістьох корів було не так і легко. За чверть години вони все ще товклися в саду, тож квітники та грядки були ще більше потоптані, ніж досі. Так нічого не вийде, засупів Петсон. Мені потрібна підмога. Це ж усе таки Андерсонові корови. Він і має допомогти. Безтямні корови, які ви безтямні й допитливі! Не дотепи. закричав кіт. Саме так, безтямні й допитливі, пробурчав дідуня і рушив. Та ось йому на гадку спала одна ідея, тож він несподівано зупинився. Якщо ви такі безтямні й допитливі, то, може, ми зуміємо вас обдурити? Здається, я знаю як. Корови стояли дуже спокійно і великими очима дивились, як дідуньокіти кури зайшли на кухню. А потім, не зволікаючи, корови подалися слідом, бо їм кортіло побачити, що буде далі. Педсони кури вийшли на двір страшенно задоволені. Тепер, пані корівоньки, поважно мовив Петсон. Після такого дикого танцю дозвольте відрекомендувати вам ходячий пакет. Кури заплодували, а корови повитріщали очі. На землі перед чорним ходом до кухні стрибав паперовий пакет. Далі він потупцяв у сад і там зупинився. Корови не зводили з нього погляду. Такого вони зроду не бачили. А тут ходячий пакет ще й задзвонив, ну чисто на шийний коров'ячий дзвіночок. Кури підбігли до пакета. Що це таке кокококококо -ко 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 таке? Диво дивне. Закуткудакали вони, скоса позираючи на корів. Запалені цікавістю корови підбігли до пакета. Але коли вони вже були зовсім близько, пакет пострибав через усю галявку і став чекати там. Корови зупинилися. Їм треба було спокійно постояти і збагнути, що відбувається. Аж ось вони почули звук дзвіночка та й знов побігли ще жвавіше. Але коли були вже зовсім близько, пакет пострибав на пагорб, що розкинувся за садом, і знов зупинився, ледь підстрибуючи й віддзвонюючи. І корови побігли слідом за ним, а за коровами Петсон. Таким чином вони врешті-решт вернулися на пасовисько, де весь час паслися. Тоді Петсон знов поставив загорожу. Він зняв із себе пакета і побіг до дідуня. Корови повитріщалися на них, мов би нічого не розуміли, оскільки їм і справді було не втямки. Тепер, напевно, більше нічого не станеться, сказав Петсон. Тож я подамся спати. Вранці обійду сусідів і попрошу їх полагодити свої паркани, а потім нам знов доведеться опорядити сад. Думаю, що мені вже годі саджати в землю котлетку. Краще нам вирощувати її в горщику, мовив Фіндус. Очевидно, їй шкідливо рости поміж такої сили силенної городини.